Звуження сонної артерії викликає інсульт бляшки? Ніколи. Це той міф, про який вам розповідають. Судина може бути звужена на дев'яносто п'ять відсотків і нічого не буде. Дивіться, капіляр, щоб ви розуміли, капіляр – це сама тоненька судинка. Її діаметр менше, ніж діаметр еритроцита. Діаметр еритроцита, наприклад, складає сім мікрометрів, а діаметр капіляра п'ять. Ось, да? Тому щоб цей проліз еритроцит, йому треба що? Розтягнутися, видовжитися. Це перший момент. І другий дуже важливий момент. Це те, що судина – це не труба. Судина, вона еластична. Тому навіть коли судина закрита, коли йде процес відновлення бляшкою, вона закривається, то інша частина зовні, вона розтягується і кров вільно проходить. Але вже ви ж цього не знаєте. Ви ж думаєте, що судина – це труба, як це, як е, забилася, не знаю, каналізація. Каналізація не розширюється, а судина розширюється. Якщо ви не знаєте, як працює ваш організм, то це катастрофа. І цьому ми вчимося на курсі «Я вибираю жити». Тому переходьте туди, і всі ці питання відпадуть. І там ви зрозумієте про всі хвороби, про всі хвороби, які тільки є.